Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання, і ми сьогодні з вами перевіримо свої досягнення. Підсумок за темою «Світ дитинства у творах українських письменників». Продовжи, будь ласка, фрази привітання. Я всміхаюсь сонечку. Я всміхаюсь квіточці. Я всміхаюсь дощику. Зараз у нас буде артикуляційна вправа хоботок. Давайте уявимо себе слоненятком. Розтягніть губи в усмішку, не оголюючи зубів. Витягніть губи щільно трубочкою вперед, як хоботок. А зараз рухайте хоботком почергово праворуч, ліворуч, угору, вниз. Зробіть декілька разів. Молодці! Знову усмішка. І знову ставимо губку в вихідне положення. Розтягніть губки в усмішку, не оголюючи зубів. Ви можете поставити відео на паузу і ще раз зробити це вправу. Вправа нотки заблукали. Подивіться уважно на екран, прочитайте самостійно, можна поставити відео на паузу. І які ж нотки заблукали? Що ж сховалося за цими нотками? Розумнички, чудово впоралися з цим завданням. Чистомовка. Жу-жу-жу, я із дощиком дружу. Шу-шу-шу, з вітерцем я теж дружу. Ить, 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 джміль над квіткою гудить. Ай, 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 я люблю свій рідний край. Перевіряємо свої досягнення. Для зручності ви можете зупинити відео на паузу для того, щоб вам було дуже зручно дати відповідь на поставлені питання. Або скористатися підручником сторінка 91. Отже, знаю, як називається розділ, з яких тем складається? На яку тему вірш «Хиталочка-гойдалочка»? Хто автор оповідання «Глуха дівчинка»? Які твори письменника ти читав або читала?
Розумію, можу пояснити. У яких віршах відображено картини природи? Чим вірш небилиця схожий на казку? Чим оповідання відрізняються від віршів? Головною думкою якого твору може бути прислів'я «За праве діло стій сміло»? Вмію. Розкажи на пам'ять вірш Ліни Костенка «Пряля». Знайти зачин, основну частину та кінцівку в оповіданні Ніни Бічуї «Пиріжок з вишнями». Визначить головну думку оповідання «Глуха дівчинка». Знайдіть і поясніть смисл порівнянь у вірші Анатолія Качана «Хвилювалось море». Складіть афішу про виставу. Висловлюю свої почуття і ставлення. Вчинки дійових осіб, які викликають у мене захоплення, а які незгоду обурення. Назвіть їх. Випадок, подумайте, який викликав співчуття, бажання допомогти. Якщо б зустрівся або зустрілася з Гриньом, я б йому порадив або порадила. Афіша, яка може мене зацікавити, розкажіть. Зараз будемо дописувати слова у рядках вірша «Біле поле полотняне». Згадайте, хто автор цього вірша. Покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут, василечки зацвітуть. Згадали, хто автор цього вірша? Так, дійсно, Тамара Коломієць. Давайте з'єднаємо стрілочками назви віршів з авторами творів. Картина написав Платон Воронько. Хиталочка, гойдалочка. Розумнички, Тамара Коломієць. Лісові дзвіночки. Молодці, автор Ліна Костенко. І хвилювалось море, автор Анатолій Качан. На яку тему вірш Пряля? Згадайте, хто його автор?
Це образ природи, автор Ліна Костенко. Давайте утворимо з поданих слів назви прочитаних оповідань. Гроші, глуха, кишенькові, дівчинка, звичка, кошеня, шкідлива, пиріжок, покинуте з вишнями. До яких творів згадайте? Кишенькові гроші, глуха дівчинка, шкідлива звичка, покинуте кошеня і пиріжок з вишнями. Подивіться, скільки творів ми вже з вами знаємо і вивчили. Давайте пригадайте слова з оповідань розділу. Ми з вами заглядаємо у словничок і пояснимо, що вони позначають. Перше слово – сувої. Так, це тканина, розгорнута у трубку. Рейд – стоянка кораблів на якорі. Ситро – фруктовий газований напій. Міліціонер – поліцейський. Праля – жінка, яка пряде вручну. Ви великі розумниці. І хочу вам сказати, що хто багато читає, той багато знає. Домашнє завдання – намалюй ілюстрацію до улюбленого твору і покажи її вчителю. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!